Наступний раунд має назву «По губах». Троє учасників чоловічої команди вже одягають навушники. Вони потрібні їм для того, аби не чути свого капітана, який промовлятиме їм слова. Ці слова вони мають вгадати, дивлячись на його губи. Власне, так і називається конкурс по губах. Кожне вгадане слово приносить один бал. Ті слова нашіптуватиму на вухо Богданові я. У вас є дев'яносто секунд. Вперед до бар'єру.
Пішли, пацани. Лесь, можеш прочитати по губах зараз?
Що-що? М?
Прочитала?
М-м.
А ще раз.
Ти почула вже.
<laughs> Так.
Поїхали. Груша.
Груша.
Луча.
Груша.
Груша. Груша. Ха-ха-ха.
Фужер.
Фужер. Фужер.
Ва... Слухавка.
Слухавка. Слухавка.
Трава. Наркота.
Слухавка. Слух.
Туалет.
Слухавка.
Дура.
Фуксія.
Фуксія.
Вудка.
Фуксія.
Фуніка.
Вау!
Фуксія.
Фуніка.
Фуксія.
Фуріка. Фурік.
Фуксія.
А він з такою впевненістю говорить, ніби це існуючі слова, мені подобається.
Патчі. Патчі.
Падші.
Патчі.
А, патчі, патчі.
Патчі.
Білявка.
Білявка. Білявка.
П'явка.
Білявка.
Груди.
Білявка.
Труси.
Білявка. Білявка.
Очі.
Білявка.
Жаба.
Жаба.
Чапля.
Жаба.
Шабля.
Жаба. Жаба.
Шампа. Шапка.
Жа, жаба. Жаба.
Чапа.
Ж, Ж.
Ікра.
Та що ж таке?
Ікра.
Це й ми так будемо.
Ікра.
Дія.
Ікра.
Ді, діла.
Ікра. Ікра.
Дійка.
Ікра. Ікра. Ікра.
Барбарис.
Барбарис. Барбарис.
Жара.
Барбарис.
Камера.
Барбарис.
Барбарис.
Фу.
О, ну ти звірюка. Ти звірюка.
Звідки ви знаєте, яку музику я слухаю?
Спеціально вибирали мені такі слова, що мені прийдеться мститись. Виходьте, дівчата, виходьте. Сподіваюсь, ми з тобою після цього раунду не будемо як Бред Піт і Анджеліна Джолі.
Один за одним.
Дівчата, тут треба відгадувати, не танцювати. А, ладно.
Та, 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 там, там. Поїхали.
Поїхали. Сопілка.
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 Кальсони.
Кальсони.
Я соти.
Ка.
Кра.
Ка.
Ка.
Льсони.
Касо. Кальсони.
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 Анчоус.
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 Статуя.
Статуя.
Дякую.
С.
Чі, ті, ті, Т, Д,
С. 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 С.
З, Ж,
Статуя.
Ж, А!
Картопля.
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 Абрикос.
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 Та що таке кисіль?
Кисіль.
Ще раз.
Кисіль.
Д, Діде,
Кисіль. Кисіль.
Човен.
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 Та пузо.
Пузо.
Кушон.
Пузо.
Путон.
Пузо.
Пушо.
Пузо. Пузо.
Пузо.
Вила.
Вила. Вила.
Вина.
Вила. Л, Л, Л.
Л, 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 Лина, Л.
Вила. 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 В, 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 вила.
В.
Вила.
<laughs> Це неможливо. Пока.
Білка.
А що це було останнє?
Багато вгадали. Да.
Вільна, даже я поняла.
Вільна.
Вила.
А вила, вила.
Вила.
Молодці.
Ей!
Що ти робиш тим ротом, що вони майже все відгадали? Можеш мені секрет розказати?
Пане суддя!
Що?
Інтересно, що там.
Давайте вже, кажіть, які ми
А, інтересно!
Цікавенько,
молодці.
Мені подобається, коли у наших команд є азарт.
цікавенько. Ага.
Отже, чоловіки, почнемо з вас. Патчі я вам не зараховую, тому що Богдан показав своїми очиськами, що в нього ніби там щось під ними приліплено.
От так.
Тобто ми тут сьогодні груші для биття, я так розумію.
Або фужер. Подякуйте, власне, Василеві, що він знає то слово «барбарис». Що він свого часу танки гриз.
Він так знає, що аж пісню склав.
Три правильно вгаданих слова.
Ого. Лиш три?
Ну, одне нам забрали.
Йдемо на рекорд.
Дівчата.
Так, пане суддя.
Просто, просто неймовірно. Сопілка, кальсони.
Що це ж? Хто придумав таке слово ще казати?
Сім правильних слів, дівчат. Це перемога!
Розгром. Просто розгром.
Щось мені аж спекотно якось стало.
Мужики! Мужики! Це дискримінація, Василю.
Бонусне питання, будь ласка.
Скільки відсотків чоловіків засинали, коли дівчина у ванній готувалася до сну?
Це щось з області фільмів.
В нашому світі, коли є TikTok, YouTube, купа соцмереж, та ти сидиш, поки про футбол поговориш, про те, про все вже
Ну, ти Да. Це один випадок на, на мільйон взагалі.
На мільйон. Я думаю, відсотків
десять? Ні, не можемо. Не можемо десять, бо це буде в нуль тоді.
Але попередній раз ми теж думали по-іншому, розумієте?
Багато? сімдесят. Я думаю, вісімдесят десь. Я думаю, вісімдесят теж. Ні, та там, там дуже довга процедура.
п'ятдесят відсотків, кажемо тоді. сорок п'ять.
Давай сорок,
сорок п'ять давайте.
сорок п'ять давай.
Да, десь все.
Давай.
Да. Да, да.
А, ви готові, так?
Так, ми готові.
Як ви вважаєте, скільки відсотків чоловіків засинали, очікуючи, поки дівчина приготується до сну?
Ми думаємо десять відсотків. Але ми хочемо виграти дві тисячі гривень, тому кажемо сорок п'ять.
Так.
Ми приймаємо, ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
О, а ми так і казали! От воно! Ха-ха!
Це якась підстава чи що? Ну це з області фантастики. Ну хто зараз засинає?
Леся, ні, ми наклали патчі і заснули.
Лесю Іванівно, я вам скажу так, просто є чоловіки, які реально працюють і втомлюються на роботі. Може, це вони?
Так. так, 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 так.
Пане суддя, ну ви реально, ви хоч раз...
Я ні.
А стедікамщик? От я стедікамщика хочу спитати.
А він носить тридцять кілограмів.
Стоп, стоп, стоп. У нас пан суддя і жінка, і чоловік.
Всю програму.
Тому він сам і себе чекає, і сам засинає. Я вас попрошу.
Дівчата, не даю вам бонусну тисячу гривень. Але ви попереду.
Жесть, Дякую.
Ну, хоч так.
Бо ми їх
Чотири тисячі гривень дівчат. Чоловіків, що там, Богдан?
Дві тисячі.
У нас дві тисячі гривень. Все Так, як було.
Звідки?
я, Я підкинув.
Де вони взялись?
А давайте скинемось.
Нуль чоловіків.
Дякую, що нагадали.
Дівчата! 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 Дівчата!
А ви знаєте, чому вони попереду? Бо ми їх штовхаємо.
Танець переможців і...